Сьогодні зранку у приміщенні котельні в районі паперової фабрики кипіли останні приготування. Подавати тепло до осель об'єкт має розпочати вже до кінця дня.
Произведен пуск газа в котельную, снята пломба. Дальше специалисты газового хозяйства котельной сни- снимут заграждающие устройства, и котельная заработает.
Звістку про близьке потепління мешканці прилеглих будинків сприйняли з оптимізмом. Автономним опаленням можуть похвалитися далеко не всі городяни.
Ну, звісно, зрадіють, ну де ж ви бачили? <laughs> Звісно, зрадіють.
Роботи по підключенню міських котелень розпочали ще вчора. Їх проводять згідно графіку, без зривів.
На виконання вчорашнього рішення Житомиргаз спільно з працівниками Житомиртеплокомуненерго відновив газопостачання на тридцять три котельні. Сьогодні робота продовжується. Сьогодні до кінця дня всі котельні міста Житомира буде запущений газ в них.
Після подачі газу теплопостачанням починають опікуватися комунальники. Говорять, що після включення котелень до подачі тепла до осель за технічними умовами потрібно близько доби.